Вітання аграріям! Минулого разу ми з вами говорили про підживлення озимої пшениці. І оскільки було багато запитань про підживлення озимого ріпаку, то відповідно сьогодні говоримо про підживлення озимого ріпаку. І стратегія підживлення по мерзлоталому ґрунті озимого ріпаку, вона буде трішки відрізнятися від стратегії підживлення озимої пшениці. В першу чергу це стосується того, що ріпак – це хрестоцвітна культура. І ця культура, вона відновлює свою вегетацію швидше, ніж озима пшениця. Як правило, це на днів 10 швидше, ніж озима пшениця. Тому затримуватися дуже з підживленням озимого ріпаку не вартує, і вже в лютому, при першій можливості, особливо вже друга половина лютого, при першій можливості війти в поле, треба дати цей азот, тому що, ну, що на ріпаку нам дуже важливо? Нам важливо з осені сформувати, ну, це стосується і озимої пшениці, але особливо ріпаку, тому що для того, щоб він міг сформувати потужну надземну частину, що ми маємо зробити навесні, нам дуже важливо з осені сформувати потужну кореневу систему. Якщо в нас є з осені потужна коренева система, ми даємо вчасно підживлення, ми отримуємо оцей азот. Ріпак дуже любить азот, і це друга причина, чому так важливо правильно все зробити. Ріпак дуже любить азот, і для того, щоб він сформував оцю потужну листкову поверхню, стебло, на це потрібен азот. Тому треба ці, знаєте, я правда зараз дивилася прогноз погоди, поки що ніде не бачу цих лютневих вікон, знаєте, коли на ніч ґрунт замерзає, на день розмерзає, коли ми маємо можливість війти в поле. Ну, але побачимо, знаєте, прогнози така <laughs> справа дуже невдячна. Тому наразі вже спостерігаю постійно за прогнозом, щоб розуміти, на коли нам готуватися з підживленням. І ще один момент, який треба враховувати при підживленні озимого ріпаку, що ріпак дуже любить сірку. І якщо азоту потрібно, наприклад, на формування однієї тонни приблизно десь 60 кг азоту, то сірки потрібно десь в районі там 10-15, ну рахуємо хай 10 кг сірки нам потрібно на формування однієї тонни. Тобто, виходячи з нашої планової врожайності, ми розуміємо, яка кількість добрив нам потрібна. Ось, це такі основні моменти, які варто враховувати при підживленні озимого ріпаку. Далі я поділюся з вами, знаєте, в мене було дві мої схеми, які я часто використовувала на озимому ріпаку для підживлення. І в цьому році з нами поділився прекрасною схемою Ярослав Бай стосовно свого бачення підживлення озимого ріпаку. І ми знаємо, що урожайність 4 тонни плюс в нього значно вища, вона формується, в тому числі і завдяки цій схемі підживлення.
Також я мала розмову ще з декількома господарствами, знайшла, які теж мають такий підхід, і в них теж дуже хороші показники. Тому для тих господарств, які знають, що вони заклали хорошу базу з осені, які знають, що у них були вчасні посіви там, чи оптимальні посіви, які знають, що є хороша коренева система, то оця схема буде такою дуже дієвою для вас. І з чого вона складається? Вона складається з того, що ми даємо і сульфат амонію, і карбамід, і аміачну селітру з розрахунку орієнтовно на 180 кг діючої речовини. Тобто це десь 100 кг у нас сульфату амонію, 180 кг карбаміду і 220 кг аміачної селітри. Це в комплексі нам дає 180 кг діючої речовини азоту. Якщо ми бачимо, що в нас достатньо рання весна, то ми можемо дати більше карбаміду, тому що буде більше часу, щоби оцей карбамід встиг перейти у нітратну форму. Якщо у нас пізня весна і ми вносимо вже дуже близько до відновлення весняної вегетації, тоді більше даємо аміачної селітри. Для того, щоб з розрахунку все рівно, знаєте, тих кількостях, щоб ми виходили на 180 діючої речовини. Що стосується сульфату амонію, на кислих ґрунтах достатньо 100 кг, на карбонатних ґрунтах 150, можна збільшувати до 150 кг. Знову ж таки, рахуєте, що якщо у вас там 4 тони планова врожайність, 10 кг сірки потрібно на одну тонну, тобто 40 кг діючої речовини сірки. Якщо ви, можливо, давали з осені якісь добрива, які в своєму складі комплексні, які в своєму складі містили і сірку, це враховуєте. Можливо, в якомусь іншому вигляді ви давали сірку. Але що на кислих ґрунтах ця кількість може бути меншою. На карбонатах старайтеся в цій кількості дотриматися для того, щоб формувався врожай. Тому ще раз кажу, для тих господарств, які планують урожайність 4 тонни плюс, ця схема буде хорошою. Вірніше, не те, що хорошою, а це та схема, яка справді в комплексі, звичайно, з хорошим захистом і від бур'янів, і від шкідників особливо, і від хвороб, і регуляція, тобто все-все в комплексі дає 4 тонни плюс. Ще одна схема, якою ми найбільше працюємо по ріпаку, це коли ми даємо сульфат амонію і даємо карбамід. Щоб вийти на 180 кг діючої речовини, якщо ми даємо 150 кг сульфату амонію, то нам потрібно 320 кг у фізичній вазі карбаміду. І це нам теж в комплексі дає 180 кг діючої речовини. Якщо говорити про економічну складову, то Перша схема буде коштувати в районі там 17 тисяч гривень на гектар, друга схема буде коштувати в районі 15 тисяч гривень на гектар, тобто різниця 2 тисячі гривень. При тому треба розуміти, що оці добрива сульфат амонію, карбамід і аміачну селітру, тобто їх треба 3 рази ходити по полі, тобто окремо кожне добриво вносити, тобто це ще якісь додаткові витрати. Але це краще, ніж просто дати сульфат амонію плюс карбамід. Хоча і ця схема, я багато років нею працюю, і ця схема добре себе показує і показує краще, ніж, наприклад, сульфат амонію плюс аміачна селітра. На сьогодні я навіть цю схему не дуже рекомендую, тому що аміачна селітра, вона практично, ну, трішечки дешевша за карбамід, а вміст діючої речовини значно менший, тому виходить ця схема дорожчою порівняно з карбамідом. А схема з карбамідом, вона працює, тому не бачу змісту зараз радити дорожче. Дивіться, в цілому, якби ми бачимо, що приблизно там це тона ріпаку <laughs> коштує наше підживлення. Рахуйте, я неодноразово про це говорю. Рахуйте, якщо хтось планує там, наприклад, не 4 тони плюс, а йому достатньо 2,5-3 тони, то ви розумієте, що норми внесення добрив мають бути меншими для того, щоб бути ефективними. Але, щоб мати окупність, але треба пам'ятати, що ріпак – це та культура, яка дуже любить азот і яка потребує сірки. Тому пам'ятайте про це, і це та культура, це перші гроші, це важливо дати, важливо забезпечити поживними речовинами. Але, звичайно, це рішення завжди за вами. Я даю якусь інформацію, на основі якої ви вже можете собі думати і зважувати, як все-таки краще зробити для вас. Ось, що ж, а на сьогодні це все. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!